Ми граємо в Bloody Europe два, і сьогодні я знімаю відео по українській історії, яке називається Коліївщина. Це відео буде починатися з маленької передісторії, тому, звичайно, не забувайте підписатись на мій канал, і після передісторії ви побачите справжню війну за незалежність України. Так що давайте почнемо. Приємно. А саме гайдамацький рух почався в тисяча сімсот дванадцятому році, коли головні столиці полків, які були створені за правління іще гетьмана е, правобережної України Тетерю, були повністю дискваліфіковані і були спро- створені в Річі Посполитій на територіях сучасної України воєводства. Це підбурило населення до повстання. В тисяча сімсот чотирнадцятому року польське панування знову відійшло до правобережної України. Річ Посполита з цього моменту, а з тисяча сімсот чотирнадцятого року, повністю встановила владу над територіями правобережної України, захопивши її від Дорошенка, потім від інших лівобережних гетьманів, і остаточно відвоювала території ще в далекому тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Після миру з Австрією Річ Посполита отримувала Вінницький та Подільський воєводства. Підбурило населення до повстання, що вони вирішили з-, вивести із, із України правобережної Річ Посполиту, щоб звільнити Україну від Речі Посполитої. І так, у тисяча сімсот тридцять четвертому році відбулися перші протести на територіях, е, Кам'янеця, сучасний Кам'янець-Подільський, та, е, міста Рашків, що знаходиться бі-, біля річки Дністер. Дані повстання гайдамаків і водили, водилися в основному на Подільському воєводстві та Браславському. Так, можна сказати, почався гайдамацький рух Коліївщини. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році до тисяча сімсот сорокового року гайдамацькі повстання поширювалися на території, які я вам зараз показую. Але у тисяча сімсот п'ятдесятому році відбулося наймасштабніше повстання за останні десятиліття в Речі Посполитій. Дане повстання відбувалося у Вінниці, Кам'яницю, Рашкову, Плоскиріву, Межибіжу, Радомислю, Овручу, Білій Церкві та Корсуні. Це повстання було придушене, і вже через чотирнадцять років в тисяча сімсот шістдесят четвертому році, якщо ти переходив з католицької релігії навіть на територіях України до православної, в яку вірили українці, то тебе катували, вбивали і так далі. Це підняло настільки величезне обурення в українців, що сприйняло для нового повстання, яке називалося Коліївщина. Почалося воно все біля Чигирину, приблизно біля території Дніпра, кордону з Російською імперією, яка тоді ще е, знищувала Гетьманщину, лівобережну Україну. Ми вже зайшли за нашу Коліївщину, правобережну Україну. Я надію, що вам сподобався початок відео, оскільки е, це було дуже прикольно. Мені самому аж сподобалося. І сьогодні головна місія – звільнити правобережну Україну. Це ось із Вишгорода, у Овруча, Коростеня, Новограда Волинського, Вінниці та Жмеринки. Думаю, цього буде досить, але у Речі Посполитої є іще васал, який то також буде з нами воювати, якщо Річ Посполита захоче його приєднати до війни. Тому, звичайно, ми робимо все так, як завжди. Податки, товари, дослідження, можливо, ще поставимо, ось і все. У нас, звичайно, гроші йдуть в мінус, оскільки у нас армія величезна, бо у нас підняття повстання селянами та іншими. Тому, так, у нас тут дослідження високі. Тому на це великої уваги звертати не треба. Просто у нас тут армія велика і нічого. Просто давайте зробимо не як за історію ми пішли на Умань і все. Бо до Умані нам іти, іти, а у них тут десь є свої армії у Речі Посполитої, бо карту я робив сам, чесно скажу. Я в цій грі люблю робити свої карти і думаю, що можна зараз закріпитися на ось цих територіях Черкас, Кам'янки і Обухова. Так, ну тут, звичайно, нікого немає, але ось, ось про що я говорив. Е, Герцогство Курляндії та Семигалії оголосило нам війну. Ось так от.
На жаль, на жаль. Так, давайте подивимося, яке у нас військо. Поки що двісті тисяч. Чесно, думаю, що далі буде те ж саме. Я навіть тут проробив, скільки, якого тут населення. Тут є і Пруссія, Литва, Білорусь, Гетьманщина. Ну і, звичайно, герцогство Курляндії і Семигалії тут найменше, бо живуть більше Курляндів і Семигалів ось тут. Тут навіть сама Курляндія є. Так. А у нас тут населення, ну, звичайно, більше Речі Посполитої, бо заселяють уже масово. Так, давайте тоді переробимо так, щоб армії було сюди однаково. Зараз Річ Посполита підведе свої сили і нам буде де оборонятись. О, почалася перша битва, і ми в ній перемагаємо. Yes. Так, друга битва під Черкасами. Битва просто жесть. Хоч у них е, у нас перевага, але ми втратили багато військ, тому поки що не акцентуємо на цьому уваги. Я не знаю, чи тут іще є якісь дивізії. Так, слідуюча битва під Кам'янкою, тут ми перемагаємо. Вони тут дуже багато сил зібрали, вони десь тут, ось тут, в Богуславі десь зібрали і все. На наші Черкаси атакують. Ось вони вже нас серйозно так атак... підатакували, а тепер потрібно відступити, оскільки ми не зможемо утримувати стільки провінцій, території. Так. Тут, я думаю, можна ось так от зробити, розподілити армію, щоб... Слідуюча битва під Звенигородкою, ми її перемогли. Так. Ми зараз розбиваємо військо Речі Посполитої, це дуже добре. Але нам потрібно зробити так, щоб наші території стояли до кінця. Бо Річ Посполита велика, а ми маленькі. Поки що війна йде на нашу сторону, ось навіть ми можемо подивитися. За місяць і два дні війни ми оборонці, а агресори Річ Посполита. Курляндія зовсім їй не допомагала. Військові втрати у Речі Посполитої тридцять шість тисяч, а у нас лише дев'ять тисяч. І інфраструктура, так, двадцять дев'ять тисяч у Речі Посполитої, майже тридцять тисяч, а у нас лише сім тисяч інфраструктури повністю знищено. Ну, знаєте, багато, але у Речі Посполитої навіть більше. Якщо ми навіть до Варшави дійдемо, але це буде уже капець як важко, бо ж ви, зна... ви знаєте, як вони атакують. Битва під Богуславом вдалася успішно, наші три дивізії змогли пробити одну маленьку дивізію ворога. Так, перемога також.
Ми не зустріли жодного опору під оціми південними позиціями ворога, а там, де, іменно там, де ось ці, там, де Вінниця, Брацлавське воєводство і Подільське воєводство, вони тут, напевно, там мало військ буде, але я в цьому не впевнений. Бо боюся те, що вони зберуть знову якусь величезну армію і будуть давати нам, о, пробили. Але це ненадовго, друзі. Я знаю, що зараз будемо робити. Ми їх... Блін, вони що зараз зроблять? Вони ж можуть тут фронт розірвати повністю. Потрібно срочно завоювати оці всі землі. Що я і казав, вони, слава Богу, столицю не захопили. Я думав, що вони будуть акцентувати увагу на захоплення нашої столиці, але вони Переяслав не захопили. Це плюс, це плюс, величезний плюс. Так, потрібно перестроїти армію, щоб тут було однаково. Сюди ще відправимо, в Житомир. Ну, що я і казав, вони внутрі у нас партизанську війну водять, але у них зараз військ дуже мало. Е, так, е, на Звенигородку. Там, де ми раніше робили хороші військові дії, ми вже там і провалюємося. Ой, бачите, вони просто розділяють нас надвоє. Це щось дуже погане, дуже погане. І я гадаю те, що потрібно дуже швидко від них позбутися. Якщо ми зараз від них позбуваємось, то ми перемагаємо цю війну, можемо підписати мирний договір, і це відео закінчується. Все, перемога за нами. І зараз за це відео я вам покажу втрати ворога, скільки у нас військ вообще залишилося. За всю війну із двохсот тисяч чоловік у нас втрати сто двадцять, більше шістдесяти тисяч. І це лише ми завоювали все, всю правобережну Гетьманщину. А у нас є тут іще Галичина, Волинь. Ну там іще оце Закарпаття отут є. Але ж це, друзі, дуже багато щось ми витратили армії. Все дуже погано. А тепер давайте подивимося е, Гетьманщина. Так. Два місяці пройшло, і ми вже захопили всю правобережну Гетьманщину. І ми навіть не за історію пішли, ми захопили Подільсь... ми майже захопили Подільське воєводство. І ми далі Умані пішли. Це жесть. Ми дали сьогодні Річі Посполитій. Так.
За два місяці і чотирнадцять днів війни втрати Речі Посполитої шістдесят сім тисяч людей і п'ятдесят чотири тисяч інфраструктури. Е, я казав, що герцогство Курляндії і Семигалії допоможе Речі Посполитій, але ні одної битви не було проведено з цим герцогством. Тому ноль, ні чоловічих втрат нуль, ні інфраструктури нуль. У нас же втрати сто двадцять вісім тисяч. Це загальні втрати, а зі сторони Речі Посполитої двісті двадцять п'ять тисяч. Наші людські втрати чотирнадцять тисяч, а інфраструктури дванадцять тисяч. Ну, знаєте, так... Ну, це видно те, що тут втрати більшими стали, оскільки ми тут постійно ведемо то оборонну війну, то спочатку атакуємо. У мене просто стратегія така. Якщо у тебе маленькі території і величезна, превеличезна армія, потрібно просто почекати, поки твій ворог об тебе поб'ється і вже виснажиться, і потім уже наступати. У мене ж воно не вийшло, оскільки мене ворог пробив під Обуховом і майже не захопив столицю, що для мене стало фатальною помилкою. Але в ході війни, як ви бачите, на ось цей показник на нашу користь вісім відсотків. Тобто ми перемагаємо війну. І дивіться, що ми можемо зробити. На кінець цього відео ми можемо зробити мирний договір. Ну, наприклад, ось такий, як за історію. Але о, перша битва герцогства Курляндії і Семигалії на... просто взяло і вперше за всю історію цього відео напало на мене. І в итоге за два місяці і двадцять один днів наші втрати збільшилися на тисячу, у Речі Посполитої ще на дві тисячі, а герцогство Курляндії і Семигалії втратило взагалом вісімсот п'ятдесят шість чоловік, відправивши таку маленьку армію на мене. Це вообще капець якийсь. Ну, добре, не забувайте, звичайно, підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. Якщо ви хочете далі дивитися такі, такий історичний контент, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.